До повного ознайомлення. Чому тебе затримали?
А хто його затримав?
Вони вважають підстави, що в мене немає водійського посвідчення. Хоча я нічого не порушував.
Будь ласка.
Це посвідчення? А де посвідчення написано? Покажіть, будь ласка.
Затверджене міністром внутрішніх справ.
Міністра, покажіть, де посвідчення написано.
Не написано посвідчення.
А чому ви затримали?
Норми належності встановлює Міністерство внутрішніх справ, яке затверджене міністерством, я вам такий пред'явив.
А чому ви зупинили людину цю?
А ви хто?
Надайте ваші документи.
Ви його законний представник чи юридично? У вас є укладений договір на надання.
Я громадянин України. Я громадянин України.
Ви зараз заважаєте розгляду справи.
Я маю право.
Зараз відбувається розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Яка справа? Яка справа?
Ви є учасником справи даного приводу?
Я?
Ви є представником чи...
Я громадянин України.
Ви є представником.
Я маю право повне до вас підійти і спитати, що воно таке означає.
Дивіться, ви не маєте права знаходитись і розглядати під час розгляду справи перебувати, тому що ви не є учасником.
Я маю право. Що? Яке розгляд справи? Сослався акт какой-то?
Ви не є учасником даного правопорушення.
Протокол соклався? Складався протокол за тебе?
Зараз буду складати.
Зараз складемо.
А за що тобі складають вообще?
Мене зупинили, я туди повернув.
Угу.
Я нічого не порушив.
Ну ми трошки зайняті зараз.
Вони, типу, кажуть, типу, що у них є підстави, що в мене немає водійського
Ну, можете визвати його.
Хай показують відео, хай показують відео
посвідчення.
Позвоніть на 102, нехай комусь назначить визов.
докази, де ти порушив.
Зараз ми поспілкуємося.
Щас.
Давай.
Давай мені планшет, я подивлюсь, що там.
Да, оце це воно.
Ти її заскринив?
А кому ви звоните?
Да. Отчитываться должен, кому я звоню.
Ну, конечно.
Жінки своїй дзвоню. Устраивает вас?
То вы... А что ты рыкаешь? Ничего не перепутал?
Що? А чо ти мені тикаєш?
Я говорю, ты ничего не перепутал?
Ти чо мені тикаєш, дядя? Алло, Міш.
Какой дядя? Давай съебался отсюда нахуй, ты. Едь нахуй, тебе забрали щось?
Та ні, вони, типу, мене не відпускають поки.
Давай, ще Дніпровському скажи полковнику, хай сюда едет тоже нахуй. Полкану скажи, хай едет нахуй, топит сюда, ебать.
Що далі?
Що дальше? Чому ви?
Ви є учасником справи даної.
Яка справа?
Все, не заважайте, ми розберемося, що будемо складати.
Протокол составлявся? Ну все, поїхали. Пошли.
Та вони мене не відпускають.
Так в смысле вони? Хто вони? Пошли, я говорю.
Як вас звати? Як вас звати?
Яка різниця?
Документи ваші, будь ласка.
Ваші документи.
Ви знаходитесь в місці вчинення адмінправопорушення, будь ласка, ваші документи надайте.
А ти хто такий?
Я поліцейський.
Який поліцейський?
Я вам представився.
Та я тебе не знаю. Я тебе не знаю, ти хто такий?
Надайте, будь ласка, документи. Документи надайте, будь ласка.
Форму чи що одів, ти думаєш, діловий чи що? А?
Документи, будь ласка.
Я сейчас тоже тобі посвідчення покажу, хочеш?
Покажи.
Покажіть.
Ти здуреешь.
Хорошо, давай.
Что тебе делать? Что ты улыбаешься? Нравится что-то или что?
Шо, а шо, мне не улыбаться, что, плакать или что?
Понравится хочешь? Понравится хочешь?
А ты что, по девочкам?
По девочкам это ты, нахуй.
<laughs> Я знаю.
Чи по мальчикам?
А ты по мальчикам?
Да, по таким, как ты, нахуй, понял?
<laughs> Получается, да? Ты что, заднеприводный чи что?
Конечно. Ты что думал?
Чи що?
Ты будешь задний привод.
Що ти хочеш?
Ты дура ебана. Что ты базаришь так?
Ти як взагалі общаєшся з поліцією?
Как ты базаришь? А ты что, полиция?
Отойди від мене взагалі.
Ты? Поехали, говорю. Пошли.
То вони мене не відпускають.
Та вони не пошли, вони не затримують тебе.
Затримаємо, не питання.
Ви затримали?
Для складання адмінматеріалів.
Ви його затримали?
Ми зараз розглядаємо розгляд справи.
За що ви його затримали?
Ви є учасником по справі, ще раз питаю.
Так, я бачив це все.
Ви зараз перешкоджаєте діяльності поліції, виконання службових обов'язків.
Що ви бачили? Кому? Кому? 345-та? 345-та?
Що 345?
Яка стаття? Перешкоджання, какая стаття?
Яка стаття? Яка стаття?
Что ты улыбаешься? Конь дурной, сука.
А ти що так общаєшся?
Так как хочу, так и общаюсь с тобой.
А що ти дергаєшся?
Кто дергается? Ты что, дурак или что?
Що ти дерганий такий?
Дурак или что?
Що такий дерганий?
Ух ты, лошадь, поехали.
Наркотики вживаєш? Подожди, не ти.
Хочешь проехать?
Подожди. Стой, на место.
Ты мне говоришь, стой на месте?
Да, не спеши.
Ты мне говоришь?
Документи есть?
Ты мне говоришь, стой на месте?
Надай документи, будь ласка.
Мне говоришь? Кому ви сказали?
Ваші документи давайте сюди для повної перевірки.
Документи.
Я должен давати документи?
Да, ви, да, документи. Ви перебуваєте на місці вчинення адмінправопорушення.
Та не буду я давати.
Згідно 32 надайте документи до повного ознайомлення, посвідчення, що засвідчує особу.
Підождіть.
На даний момент це або посвідчення водія, дія, або паспорт громадянина України.
Ага. Я не ношу з собою паспорта. Не ношу з собою. А знаєте чому? Бо я громадянин України. І маю повне право не носити з собою, бо це вільна страна, правильно?
Так ти громадянин Венесуели, і що?
Що?
Яка різниця?
Так що?
Громадянин якої країни? У нас на території України всі користуються правами громадянина України.
Ну так правильно, я ж могу не носить.
Навіть особи, які не мають громадянства.
Могу не носить?
Ні, зараз військовий стан мають носити.
Військовий стан, а ви покажіть, де військовий стан написано.
Ну, відкрий, почитай військовий стан. Є закон України про
Є закон?
Взагалі військовий стан длиться декілька днів.
введення військового стану.
Та підожди.
Или навіть місяців. Но не цілий год.
Сейчас нова патрулька приїде, сейчас посмеемся, подожди.
Це по закону.
Ви зараз перешкоджаєте діяльності, втручаєтесь в діяльність.
Я не перешкоджаю, я ось стою. Дивіться, подождіть.
Де планшет, я буду складати відео?
Там 1%. Сідай в машину складай.
Підождіть.
Та ні, я не буду сюди, ми будемо общатися.
Це я буду тоді складати.
Я перешкоджаю? А де це було сказано, що я перешкоджаю?
Перешкоджаєте діяльність.
Ладно, нехай хтось під'їде, то зробимо.
Що там?
Сейчас решим.
Але яка фірма? Американська?
Британський.
Британська?
Да.
Це ж ваша поліція, це приватна фірма.
Да, police.
Да подожди, малый, сейчас ревизор приедет ще нахуй, Вася.
Police, I'm police officer. Okay?
Сейчас нахуй.
Ні, приватна фірма, ви приватна фірма.
Do you know? Do you know? Do you know?
Міша, візьми планшет або наш сів.
3 метри можна, будь ласка, дистанція?
Та я до вас не підходжу.
Я говорю, 3 метри можна дистанцію?
Коротше, цей громадянин нам заважає розглядати, складати матеріали.
І що?
Втручається в діяльність поліції, да.
Це водій скутера, так?
Ми спілкувалися, даний громадянин не представляється, документи не показує, підійшов, почав провокувати. Водія з місця вчинення адмінправопорушення хотів забрати.
Це ваш знайомий?
Бракувати чим?
Ні, не знайомий, просто підійшов. Небайдужий громадянин.
Як вас звати?
Андрій.
Андрій, мене звати Михайло, заступник командира роти. Гульчук моє прізвище. Посвідчення.
Я не снимаю.
В чому причина?
Ну, сказал я остановиться, подождать вас.
Хто сказав?
Вот.
Ви кудись йшли зараз?
Конечно. Но мені було інтересно, мені було цікаво, чому його затримали.
То йдіть, якщо йшли. Для чого?
Ну, для чого його затримали? Мені відповідь.
Ну давайте вони розглянуть справу,
А яка справа? Яка справа буде?
закінчать, винесуть постанову, якщо вони її розглядають.
Я попросив них, щоб вони дали йому відео докази, де він порушив.
Ви попросили. А ви хто являєтесь?
Так. Я громадянин України.
Громадянин, ви його захисник чи хто ви?
Небайдужа особа. А що, треба тільки захисник чи що?
Ну, відносно вас справа.
Я йому вже це казав.
Це відносно вас справа розглядається?
Та я побачив просто, що його затримали. Чому?
Його затримали, як його затримали? Його фізично затримали?
Я йому сказав, щоб він попросив у них теж.
Його що, фізично затримали?
Чого?
Його зупинили.
Можете, будь ласка, 3 метри дистанцію держать?
В смислі тримати дистанцію?
Ну, прямо отойдите от меня.
Чому?
Ну, тому що я переживаю за своє здоров'я.
Ви бачите в мені небезпеку?
Конечно.
Ну ви тільки що підійшли до нього.
До кого?
Ідіть сюди зі мною
Я ось стою
Пішли.
поспілкуєтесь, якщо ви боїтеся.
тут, я ж ні до кого не підходжу.
Ну.
В чому справа?
Он разговаривает не так, как надо.
Як?
Ну так, полноприводный, неполноприводный, ты что, по мальчикам нахуй. Ну я ёбну сейчас и все.
Хто так каже?
Ну вот это все. В форме вашей.